Чому колонізація сонячної системи лише красива ілюзія? Я обожнюю астрономію. Це моє життя, моя пристрасть. Але щоразу, коли я кажу, що не вірю у колонізацію космосу, люди дивляться на мене так, ніби я щойно зрадив мрію людства. Та справа не у зраді, просто в реальності все виглядає інакше. Ми любимо думати, що сонячна система майже наша сусідка, що варто трохи піднатиснути з технологіями, і ми зможемо облаштувати там новий дім. Але це ілюзія. Як тільки починаєш вдивлятися уважніше, весь цей рай у космосі розсипається. Уявіть, ми ступаємо на планету, де жити можна лише у замкнених капсулах, де найменша тріщина у скафандрі залишає тобі максимум хвилину життя. Це дім, це мрія. Зазвичай прихильники колонізації наводять три аргументи – наука, нові ресурси, терраформування або ж створення другої землі. З наукою я згоден, ми маємо досліджувати Всесвіт і шукати життя, але, чесно кажучи, для цього нам не обов'язково ризикувати життям. Сучасні зонди вже роблять це краще, ніж ми. А от щодо ресурсів, це чиста ілюзія. Проблема людства не у тому, що нам бракує сировини. У нас інша біда. Ми не вміємо правильно розподіляти те, що вже маємо. Видобувати копалини на астероїдах чи на ворожих планетах – це не прогрес, це повторення старих помилок. На щастя, у реальному житті цього ніколи не станеться. Видобувати матеріали за мільйони кілометрів від Землі звучить красиво у фантастиці, але на практиці це абсурд. Витрати на таку авантюру були б настільки шалені, що навіть найсміливіші корпорації швидко відмовилися б від ідеї. Єдиний сценарій, де це мало б бодай якийсь сенс, це коли сировина виробляється і споживається прямо на місці, на освоєній планеті. Уявіть, мільйони переселенців живуть там із сім'ями, працюють, будують нове життя. Але давайте чесно. Ви знаєте в сонячній системі бодай одну планету, яку реально можна було б перетворити на другу Землю? Особисто я – ні. І підозрюю, що ви теж не в захваті від ідеї перевести родину, скажімо, на Марс. Чи, можливо, вас більше приваблює база в Антарктиді, чи поселення в пустелі Гобі, бо це виглядає куди реальніше і комфортніше. Так, у багатьох надії пов'язані саме з Марсом, але правда в тому, що терраформування цієї планети коштувало б настільки немислимо дорого, що дешевше перетворити океанічне дно на квітучі міста чи зробити земні пустелі виноградниками. Через кілька років стане очевидно, зірки занадто далекі, а наші сусідні планети безжальні і непридатні для життя. Тоді людство зосередиться на тому, що поруч – місяць, який стане науковим форпостом, і навколоземна орбіта для супутників і станцій, що реально можуть покращити життя тут, на нашій планеті. А якщо ви все ще думаєте, що я перебільшую, давайте подивимося, наприклад, Меркурія.
Меркурій – це маленький, але неймовірно екстремальний світ, який лежить на самому краю сонячної системи, найближче до Сонця. Він розташований від Землі на мінімальній відстані дев'яносто один мільйон кілометрів, а його діаметр становить всього чотири тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів. Це усього трохи більше третини Землі. Атмосфера у Меркурія практично відсутня, а запаси водяного льоду настільки малі, що про комфортне життя тут не може йтися. Гравітація складає лише тридцять вісім відсотків від земної, тому тіло на поверхні відчувається набагато легшим. Температурні умови. Справжня екстремальна пригода. Вдень поверхня розігрівається до чотириста тридцяти градусів Цельсія, а вночі падає до мінус ста вісімдесяти градусів Цельсія. Один місцевий день на Меркурії триває неймовірні вісімдесят вісім земних діб, тож сонце повільно повзає по небосхилу цього суворого світу. Меркурій – це планета контрастів, де пекло сусідить із крижаними пустелями, і будь-яка мрія про комфортне життя миттєво розбивається про реалії його екстремальної природи. І тепер скажіть чесно, ви б хотіли жити тут? Меркурій – місце, куди нам не варто й думати про переїзд. Уявіть собі, пекло на денному боці планети та крижана пустеля на нічному. Ласкаво просимо на Меркурій. Близькість до Сонця смертельна, політ туди надзвичайно складний і дорогий, а посадка на поверхню – навіть не думайте. З усіма цими умовами Меркурій аж ніяк не підходить для колонізації. Хіба що в приполярних областях можна знайти трохи водяного льоду, і навіть тоді будь-яка база мала б існувати лише для науки, а не для життя чи видобування ресурсів. Але чи варто? Насправді на Меркурії будь-яка людська активність практично неможлива. Потенціал для колонізації – нуль із десяти. Мій прогноз – до дві тисячі тридцять третього року ми, ймовірно, надішлемо ровер у так звану сіру зону поблизу Північного полюса, зберемо трохи даних, напишемо кілька наукових статей, і планета отримає свій остаточний вирок – ворожа і зовсім невигідна для ресурсів. Я впевнений, після дві тисячі сорокового року навіть відправка орбітальних апаратів до Меркурія стане марною тратою часу. Це не місце для мрій про новий дім, це планета, яка навчає нас цінувати Землю. Венеру часто називають близнюком Землі за розміром і орбітою, але якщо дивитися на клімат, це радше її злий двійник. Уявіть, середня температура поверхні плюс чотириста шістдесят п'ять градусів Цельсія, атмосфера задушлива та отруйна, тиск на поверхні, як на глибині дев'ятсот метрів у океані. Додайте вулкани, густі кислотні хмари, відсутність води і день, що триває сто шістнадцять наших діб.
Жити там неможливо. Навіть ступити на поверхню – завдання майбутніх технологій, які сьогодні існують лише у фантастичних романах. Єдина перспектива – можливо літати у товщі атмосфери на керованих повітряних кулях, досліджуючи планету з повітря. Потенціал колонізації – один із десяти. Прогноз: Венера завжди залишатиметься науковим об'єктом, атмосферні зонди, ровери, дослідження вулканів і клімату, але другою Землею вона ніколи не стане. Місяць – це зовсім інша історія. Найближче до нас небесне тіло, відстань всього триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів, діаметр три тисячі чотириста кілометрів, гравітація шістнадцять цілих сім десятих відсотка земної, температура від мінус сто п'ятдесят три до плюс сто двадцять три градуси Цельсія, день триває майже тридцять наших діб. Місяць – наш очевидний кандидат для бази поза Землею. Тут близько, зв'язок майже миттєвий, і ми вже його досліджували. Він багатий на ресурси – воду, кисень, паливо, все, що може допомогти запустити нові місії. Уявіть, тисячі квадратних кілометрів сонячних панелей, енергія на Землю, потужні телескопи на прихованому півкулі, науковці, техніки, а можливо й кілька заможних туристів, невеликі громади, скромне життя, але реальна користь для науки. Потенціал колонізації – п'ять із десяти. Прогноз. Протягом десятиліття ми отримаємо кілька баз, найімовірніше на Південному полюсі. Але грандіозні проекти на кшталт Lunar Gateway зіткнуться з політичними та фінансовими проблемами, і Маск, ймовірно, відмовиться від них. Місяць стане науковим форпостом, подібно до Міжнародної космічної станції, і це лише питання часу, поки технології дозволять розгорнути там щось масштабніше. Марс часто називають найближчою Землею. Мінімальна відстань від нас – п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів, гравітація лише тридцять вісім відсотків земної, температура коливається від мінус сто двадцять шість до плюс двадцять градусів Цельсія. Атмосфера тонка, практично відсутня, дихати нею неможливо, вуглекислий газ панує скрізь. Є вода та сухий лід, день майже як на землі, пори року довші майже вдвічі. Так, у деяких районах температура може нагадувати теплу весну на землі, але тонка атмосфера і відсутність магнітного поля роблять перебування на поверхні небезпечним. Подорож триває місяці, а через особливості орбіт астронавти змушені чекати на Марсі щонайменше рік перед поверненням додому. Запаси та обладнання для виживання доведеться брати з собою, допомоги чекати не доведеться.
Створення перших баз вимагатиме десятків місій і сотень тонн вантажу. І що далі? Можливі лише експедиції науковців, а колонії для постійного життя виглядають марними. Що міг би здобути поселенець на Марсі, чого немає на Землі, наприклад, у пустелі Гобі? Потенціал колонізації – три із десяти. Прогноз. Через десяток років ми, ймовірно, висадимося на Марс, але результати будуть більше емоційними, ніж практичними. І коли надія знайти життя зникне, інтерес людства також згасне, занадто далеко і незручно. Церера – найбільший об'єкт у головному поясі астероїдів. Відстань двісті шістдесят п'ять мільйонів кілометрів, діаметр дев'ятсот сорок кілометрів, гравітація лише три відсотки земної, атмосфера відсутня, температура мінус сто шість градусів Цельсія. Деякі мрійники бачать у поясі астероїдів справжній клондайк з цінними ресурсами. Але реальність сувора. Відстань величезна, атмосфера немає, температура мінус сто градусів. Збирати там людські ресурси для перших шахт буде практично неможливо. У підсумку, витрати на видобуток перевищать будь-які прибутки, якщо ресурси не будуть використані на місці. Можливо, через двадцять років ми відправимо бурильний апарат на астероїд, щоб довести, що це можливо. І найімовірніше додому привеземо кілька кілограмів матеріалу, а всі мрії про Клондайк залишаться лише мріями. Потенціал колонізації – нуль із десяти. Прогноз: видобуток ресурсів залишиться експериментальним і, по суті, некомерційним. Почекайте хвилину. Перш ніж ми продовжимо, обов'язково підпишіться на канал Мандрівка Невідомим та натисніть на дзвіночок, це допоможе нам робити ще цікавіші та якісніші матеріали. Європа – четвертий за величиною супутник Юпітера, і хоча всі говорять про Марс, саме цей місяць насправді є найцікавішим місцем для пошуку позаземного життя. Європа – це загадковий і холодний супутник Юпітера, який знаходиться на відстані близько шістсот тридцяти мільйонів кілометрів від Землі. Її діаметр становить три тисячі сто двадцять кілометрів, що робить її меншою за наш місяць, а гравітація та й лише тринадцять відсотків від земної, тож будь-який крок на її поверхні був би легким і нетяжким. Цей світ занурений у крижану тишу. Середня температура складає близько мінус двісті сорок градусів Цельсія, а атмосфера практично відсутня, що робить Європу суворим і недружним місцем для людини.
Проте саме ці екстремальні умови приховують під товщею льоду потенційно рідкий океан, який манить вчених у пошуках позаземного життя. Європа – це крижаний світ контрастів, холодний і віддалений, такий, що змушує мріяти про космос і водночас поважати його небезпеки. Поверхня суцільно покрита льодом, а температури просто жахливі. Щоб дістатися до океану під товщею льоду, довелося б бурити десятки кілометрів або сподіватися на матеріал, який викидають гейзери. І навіть якщо це стане можливим, роботу виконуватимуть роботизовані апарати, а не люди. Потенціал колонізації – один із десяти. Прогноз – щонайменше двадцять років, перш ніж роботизований апарат спуститься на Європу. Шанс знайти сліди життя мінімальний, і це означає, що Європа, Іо, Калісто та Ганімед залишаться поза увагою людства ще на довгі роки. Титан – найбільший супутник Сатурна і один із найдивовижніших світів у сонячній системі. Його щільна атмосфера і річки з метану роблять його унікальним, але жодним чином непридатним для життя людей. Він розташований на відстані приблизно тисяча двісті вісімдесят мільйонів кілометрів від Землі і має діаметр п'ять тисяч сто п'ятдесят кілометрів, що робить його більшим за Меркурій. Його гравітація складає лише чотирнадцять відсотків від земної, тож людина там почувалася б майже невагомою. Температура на поверхні сягає мінус сто вісімдесят градусів Цельсія, але Титан вражає тим, що, на відміну від більшості інших супутників, має щільну атмосферу, насичену азотом і метаном. Її тиск навіть перевищує земний у півтора раза, а небо постійно затягнуте туманною імлою. Це світ річок, озер і морів, але не з води, вони складаються з рідкого метану і вуглеводнів. Титан нагадує Землю у своєму дивному віддаленому віддзеркаленні, холодний, загадковий і неймовірно привабливий для науковців, які мріють розгадати його таємниці. Теоретично тут можна уявити дуже маленьку колонію, бо є атмосфера, ріки та озера, але не водні, вони складаються з рідкого метану та інших вуглеводнів. Дихати тут неможливо, а Сонце, Сатурн і зірки завжди затягнуті імлою. Пейзажі, які ми бачили через зонд Гюйгенса, вражають, але вони чужі і небезпечні для людей. Потенціал колонізації – два із десяти. Прогноз. Титан залишиться науковим парком розваг. Місія Dragonfly стартує у дві тисячі двадцять сьомому році, а дрон прибуде у дві тисячі тридцять четвертому, щоб шукати сліди життя. Людина на поверхні ніколи не опиниться, у цьому можна бути впевненим.
Плутон – маленька віддалена карликова планета в поясі Койпера, яка після дві тисячі шостого року втратила статус повноцінної планети. У дві тисячі п'ятнадцятому році її відвідало космічне диво – зонд New Horizons, який подарував нам неймовірні фотографії та безцінні наукові дані, розкривши красу і складність цього крижаного світу. Відстань від Землі до Плутона сягає п'ять тисяч вісімсот мільйонів кілометрів, а його діаметр становить всього дві тисячі триста вісімдесят кілометрів, менше половини нашого місяця. Гравітація тут надзвичайно слабка, лише шість відсотків від земної, тому будь-який крок був би майже без ваги. Середня температура на Плутоні опускається до мінус двохсот тридцяти градусів Цельсія, а атмосфера надзвичайно розріджена і складається переважно з метану. Це світ краси й екстремальної віддаленості, який приваблює дослідників своєю таємничістю і холодним шармом. Поверхня Плутона різноманітна та науково цікава, але шанс висадити там людей практично нульовий. Величезна відстань, екстремальні умови і слабка гравітація роблять будь-які плани колонізації абсолютно нереалістичними. Потенціал колонізації – нуль з десяти. Прогноз. Ми ще відправимо кілька зондів для дослідження походження Плутона, яке досі залишається предметом дискусій, але люди там ніколи не з'являться. І наостанок, я не претендую на абсолютну істину. Можливо, через п'ятдесят років хтось посміється, дивлячись на наші припущення, так само, як ми зараз сміємося з тих, хто вірив, що літаки ніколи не літатимуть. Але трохи здорового реалізму іноді не завадить. Він допомагає зрозуміти, чому багато космічних мрій завжди стикалися з непереборними труднощами, мрій, якими ми, можливо, занадто легко хизувалися. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях. І не забудьте переглянути наші інші відео через кінцеві заставки та плейлисти на YouTube.